У нас трапеція вписана коло, отже, коло описане навколо трапеції, а це може бути тільки для рівнобічної трапеції. Але в даному випадку ми, напевне, це використаємо, тому що так як бічна сторона у нас 8, АБ 8 і СД 8, то для того, щоб знайти радіус описаного навколо трапеції кола, ми, напевне, використаємо той факт, що це коло описане і навколо трикутника АДЦ, от навколо цього трикутника. І радіус описаного навколо цього трикутника кола ми знайдемо за формулою А, що ділиться на 2 синус альфа. Де А – це сторона СД, а альфа – кут протилежний до даної сторони. Правда, нам відомо не синус цього кута, а косинус кута альфа, 3 п'ятих. Тоді ми використаємо той факт, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це одиниця. А отже, маючи косинус, знайдемо синус. Синус квадрат альфа дорівнює одиниця відняти косинус квадраті 3 п'ятих у квадраті. Тобто одиниця відняти 9 25, це 16 25. Звідки синус альфа буде, звісно, дорівнювати 4 п'ятих. 4 п'ятих, і тоді радіус описаного кола – це 8, що ділиться на 2, а тут ми пишемо замість синуса 4 п'ятих. Тобто ми маємо 8 перших поділити на 8 п'ятих, а отже помножити на обернений дріб. Після скорочень, як ми бачимо, це 5. Радіус описаного кола дорівнює 5 см, відповідь В. До кола проведено дотичну АБ, ОБ радіус, а отже кут АБО дорівнює 90 градусам, тобто трикутник АБО прямокутний трикутник. В ньому один з кутів 35 градусів кута. Нам потрібно знайти кут БОЦ. Найпростіше це робити таким чином. Кут БОЦ для трикутника АОБ – це зовнішній кут. Як ми знаємо, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним кутів. Тому кут БОЦ буде дорівнювати сумі кута Б і А. Б, як ми сказали, дорівнює 90 градусів, А нам відомо дорівнює 35 градусів, в результаті 125 градусів. І це відповідь Г.
АБ дотична, Б точка дотику, ОБ радіус проведений в точку дотику. А отже, кут АБО, кут прямий, дорівнює 90 градусам. Далі нам відомо кут між хордою БЦ і радіусом кола ОЦ на малюнку він дорівнює ось цей кут 35 градусів. Так як ОБ і ОЦ – це радіуси одного і того ж самого кола, то трикутник БОЦ рівнобедрений трикутник. А отже, кути при основі рівні, і кут ОБЦ також буде дорівнювати 35 градусів. От він, цей кут 35 градусів. А так як кут АБО 90, то для того, щоб знайти кут АБЦ, ми від 90 градусів віднімаємо 35 градусів. І будемо мати 55 градусів кут. Це відповідь В. Роздивимося наш малюнок. Ми бачимо, що кут МДН, який нам потрібно знайти, це вписаний кут, який спирається на дугу МН. А от кут МОН – це центральний кут, який також спирається на цю ж саму дугу МН. Так як трикутник рівносторонній АОБ, то кожен його кут дорівнює 60 градусів. Отже, кут АОБ, а це означає, що й кут МОН буде дорівнювати 60 градусів. Центральний кут 60 градусів, тому дуга МН 60 градусів, а вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Отже, кут МДН дорівнює 30 градусів. Відповідь Б. Нам потрібно знайти довжину сторони БЦ, а ми бачимо, що по довжині вона дорівнює трьом діаметрам наших кіл. Отже, BC дорівнює 3D. Загальна площа кругів 3π, тому площа одного круга дорівнює π. Площа круга дорівнює πr квадраті, формула, і за умови на дорівнює π. Тому r у квадраті дорівнює одиниці, а отже і радіус дорівнює одиниці. Таким чином, радіус одного круга одиниці. Відповідно, діаметр буде дорівнювати 2. А отже, BC буде дорівнювати 3 помножити на 2 – 6. Відповідь В. Два кола мають внутрішній дотик. Якщо кола мають внутрішній дотик, то відстань між їх центрами ОО1 дорівнює різниці радіусів цих кіл. Від більшого 12 віднімаємо 8 і отримуємо 4 см. Отже, як ми бачимо, це відповідь Г.
Нам відомо коло з центром точці О, довжина якого дорівнює 64 см. Нам потрібно знайти довжину меншої дуги АБ кола і відомо центральний кут, що відповідає цій дузі, 90 градусам дорівнює. Довжину дуги, звісно, можна було б шукати за відповідною формулою, але разом з тим ми бачимо, що дана дуга по довжині – це четверта частина кола. Отже, довжина дуги АБ – це 1/4 від довжини кола, а довжина кола 64, тому ми будемо мати 16 см довжину нашої дуги, і це відповідь В. Розглянемо задачу і будемо мати до відома, що для того, щоб стулка воріт не чіпляла автомобіль, відстань LQ, от вона ця відстань, має бути більшою за розмах стулки. Давайте подивимося оце конкретне положення, коли стулка зачепить автомобіль. В цьому випадку ми бачимо, що LQ – це радіус того ж самого кола, що і радіус ML, тобто LQ буде дорівнювати 2 метри. За умовою відомо, що довжина OQ дорівнює 1 метр. Тому з прямокутного трикутника LOQ ми знайдемо LO. LO – це катет, тому це корінь квадратний із LQ в квадраті мінус OQ в квадраті. Таким чином, це корінь квадратний із 2 в квадраті відняти 1 в квадраті. 4 відняти 1 під коренем – це корінь із 3 метра. За цієї умови стулка воріт зачепить автомобіль. А для того, щоб вона не зачіпала, потрібно, щоб величина або довжина ЛО була більша за корінь із 3. Отже, ЛО має бути більше за корінь із 3. Корінь із 3, приблизне його значення 1,7. Тому ми вибираємо відповідь 1,8, і це відповідь В.